Про ТікТок, да, що діти, не будьте сидіть у ТікТоці, читайте художні книжки, займайтеся спортом. Я раджу менше втикати в телефон, менше втикати в ТікТок. Пам'ятайте, що той, хто створює контент, той, хто створює ці всі історії в ТікТоці, в Instagram і так далі, той буде володіти вашими умами. Обирайте уважно, що ви дивитесь, що ви слухаєте. Пам'ятайте, що війна йде 300 років з нашим ворогом і поки не думає завершуватись, отже, маємо бути до цього готові. У мене троє синів, що вам цікаво, в них не було мобільних телефонів до моменту, поки вони не отримали або С2 рівень англійської мови, або чорний пояс по карате. Вони користувалися пів-пів-пів-пів, Nokia. І вони реально дорослі вже ходили. Ну, тобто, давай, батя може подзвонити, мама може подзвонити, бабушка може подзвонити. Плюс в тій Nokia у нас був фонарик. Там є радіо, можна слухати музику. Там є одна гра «Змійка», там можна слати смски і батареї на 2 тижні. Все, а так вони займалися карате, то в школі з них не могли знущатися, типа ха-ха-ха, в тебе немає айфона. Тунь! Ой! Я вважаю, і, до речі, не тільки я, а подріжте, будь ласка, тут, по-моєму, вже 5 країн є, Австралія, Німеччина, є якісь північні країни, які забороняють дітям до 16 років TikTok, телефони в школах там і решта. Це все на непідготовлений разум робить пластилін з дітей, і це погано. Суб'єктивно я вважаю, але якщо просунуті країни якби змушують доставати ці телефони, смартфони від дітей. Да, якщо дитина там вчиться, і ви вважаєте, блін, так вчиться, в шахи грає, книжки читає, BBC, то сьо, Discovery, ну супер. Ну, перевірте історію, що вони роблять в ваших телефонах, і у вас сльози будуть наворачуватись. Ну, це до вас, до речі, батьки також, звичайно, дітьми треба займатися, щоб TikTok ними не займався.